Розпаковочка колес. Набір з п'яти колес. Вони міцні, їх кидай, бий, їм нічого не буде. Прорезинені колеса. Міцний пластик. Плюс сталь. Е, шток цей іде ширина, тобто діаметр одинадцять міліметрів. Тобто широкий шток. Їх взагалі є два види. Широкий і короткий, і високий, і тонкий. Так що ви не перепутаєте. Ось виходить, вони всі вже. Тут вони впаковані, запечатані, новенькі, ціленькі, гарні. Дивляться друг на друга і кажуть: забирай мене скоріше. Ну, ці колеса продаватися не будуть. А оці будуть. Бо це вже запаковані.